Сьогодні у нас був Volkswagen Passat B шість. Е, Встановили камеру Full H D заднього ходу. Ось сюди ми її поставили з крутою лінзою, з широкими кутами. Також була встановлена магнітола на Android. Ось як вона зараз виглядає. А це що у нас була, яка у нас була перед цим. Ну, я думаю, що на екрану нічого тут не було. Адже зараз була встановлена магнітола компанії SoundPlanet. Е, Екранчик просто бомбезний, дуже яскравий. Все стало по штатному у рідну рамочку. Це у нас зараз CarPlay під'єднаний, це у нас безпровідний зв'язок з телефоном і е, користування всіми додатками з телефону. Можемо звідси вийти і користуватись так само всіма додатками, що є у любому Android, на вже магнітолі. Е, Також були виведені тут пару слотиків у нас під U S B. Можете користуватися флешками, е, також жорсткий диск, все буде бачити магнітола. Е, Все у нас працює з керма, тобто гучність, все у нас відображається, треки, все ми можемо переключати і так далі. Так от у нас виглядає камера заднього огляду. Ось, бачите, захватує прямо кути бамперу, хоч вона стоїть внизу і не повинна, грубо кажучи, але суперово. Також, коли ми рухаємося, навіть такий несвіжий автомобіль, скажімо так, підтягнув лінії активні по цифровій каншині самого автомобіля. Це теж дуже класно, суперово. Це можуть наші магнітоли. Так, то, будь ласка, звертайтеся, будемо раді.